Дороге життя – реалії сьогодення. Подорожчало практично все. Працюючі шукають додатковий заробіток, а безробітні та пенсіонери вкотре оформлятимуть субсидії.
Так, з 1 травня 2015 року запроваджується новий порядок призначення субсидій, яким передбачається надання субсидій тільки за наданням заяви та декларації про доходи та витрати всіх членів сім'ї, які надійдуть всім громадянам міста разом з платіжними розрахунками від житлово-комунальних організацій до 15 квітня.
1 травня цього року набирає чинність постанова про вдосконалення порядку надання житлових субсидій, крім пункту 3 постанови. Цей пункт передбачає, що до 15 квітня та до 1 листопада 2015-го підприємствам, що надають послуги з газопостачання, електропостачання та централізованого опалення, будуть доставлені до споживачів бланки заяв про призначення житлової субсидії та декларації про доходи і витрати.
Зміни передбачають собою також скасування всіх обмежень щодо майнового стану осіб, які звертаються за призначенням субсидії. Так, якщо раніше було обмеження, якщо сім'я мала два домоволодіння або два автомобілі, або здійснила покупку на суму, що перевищує 10 прожиткових мінімумів, то субсидія не призначалась. Цією постановою ці всі обмеження буде скасовано, крім здійснення одноразової дорогої вартісної покупки на суму понад 50 тисяч.
Відповідно до норм вказаної вище постанови запроваджується надання субсидій на 12 місяців, а не на опалювальний період, як раніше.
Планується надати можливість призначати субсидію домогосподарствам, в яких є працездатні особи, які не працюють, не навчаються, не здійснюють догляд за перестарілим і не знаходяться на обліку в центрі зайнятості. Одночасно з цим і посилюється відповідальність за надання недостовірних даних, які заявники вкажуть у своїх заявах про себе та членів своєї сім'ї. Так, якщо буде виявлено недостовірні дані, вказані в заяві, то субсидія буде повертатися в подвійному розмірі.
Також встановлюється автоматичний принцип надання субсидій на новий період, тобто скасовується необхідність повторного звернення до органу соціального захисту населення для призначення субсидій на новий період у разі відсутності змін.
Планується, що крім заяви і декларації про доходи, заявникам не потрібно буде надавати абсолютно жодної довідки. Все буде проходити електронним обміном між організаціями, надавачами житлово-комунальних послуг, органами фіскальної служби та пенсійним фондом. Тому є прохання заповнювати заяви дуже ретельно, вказувати всі дані достовірно про себе та про своїх членів сім'ї. Також хочу наголосити, що в заяві необхідно вказувати не членів сім'ї, які проживають в домоволодінні, а тих, хто зареєстрований і фактично проживає.
Начальник відділу державних соціальних допомог додає, в разі якихось непорозумінь з боку громадян чи для уточнення можна звертатись за додатковою інформацією на гарячу лінію або прийти особисто в управління соціального захисту населення за місцем проживання. Зміни стартують з 1 травня, прийом заяв на призначення субсидій прийматимуть в управлінні впродовж 2 місяців.